Пане Сергію, от якщо говорити про лінію фронту, то, звісно, дуже зараз активні події, прикута увага до Донецької області, але я хотів би, щоб ми розпочали з Луганщини, адже там зараз тривають позиційні бої, і ситуація, наприклад, з Кремінною до кінця не зрозуміла. Тобто, за ким зараз ініціатива, чи досі за Збройними силами України, чи за окупантами, чи зараз повний паритет, от те, що вам відомо.
Так, дійсно, в районі Кремінної, от якраз Сватово-Кремінна, оця лінія фронту, там тривають бої. І тут треба сказати, що ворог намагається контратакувати нас. І чому він це робить? Власне, тому що є наше успішне просування. Тобто там велика територія просто замінована, що свідчить про те, що замінована ворогом, до речі, і відбувалося як ну, власне, позиційне мінування, так і з повітря скидалися міни. Тобто велика територія фактично визнана ворогом як така, що ну, не передбачається рух по ній вперед. І, власне, це і найкраще свідчення того, як бачить для себе ворог цю територію. Ну, а те, що там лісовий масив, от саме північно-західна частина Сватового, тобто і от оця лісова ділянка по лінії Сватово-Кремінна, то вона більше використовується все ж таки і нашими силами, і силами спеціальних операцій, і проводиться раз по раз успішні також успішні атаки, успішний іде наступ. Він повільніший, ніж той, який би ми хотіли, тому що загалом вибудована лінія, як я сказав, оборони ворогом по Сватово-Кремінна. Є забезпечення, тобто триває забезпечення от всієї ділянки Північної Луганщини з Валуйок. Але в будь-якому випадку все ж таки ініціатива зберігається за нами. Це найголовніше, і якраз процес просування, він все ж таки проходить, і ми рухаємося впевнено.
Пане Сергію, і як ми бачимо, зараз російські війська намагаються просуватися в бік Сіверська, використовуючи саме Соледарський напрямок. Чи є загроза для нашого українського гарнізону, для наших українських військових? От якраз ми подивилися, що приблизно від самого, не від самого Соледару, а там, де зараз перебувають російсько-окупаційні війська, і до Сіверська приблизно, ну, плюс-мінус 15 кілометрів.
Так, це ж загалом одна лінія оборони. Тобто ми повинні розуміти, що от сама лінія, це складається от саме Бахмут-Сіверськ. Ця ділянка фронту є сьогодні ну, досить найгарячішою, і тут іде постійне просування ворога. Що відбувається, власне, це з самого початку, тобто всі зусилля приватної армії Пригожина було кинуто на те, щоб продавлювати нашу оборону. І саме тут і, власне, Ну, можна сказати, приходить кінець армії Пригожина як такому, як потужному збройному формуванню, яке іще донедавно мало показати всій російській армії, тобто уявіть собі, вся російська військова машина мала брати приклад із цієї приватної армії Пригожина, тому що, мовляв, вони тут мали би продавити цю лінію оборони, саме Бахмут-Сіверськ, і просунутися вперед. І от, власне, є просування тут, звісно ж, ми бачили, що в околицях Бахмута із півночі, із півдня є часткове просування, але все ж таки ці втрати порівняно з тими темпами просування, які здобуло це військове угрупування, вони просто-напросто не співставні. Величезні втрати і, власне кажучи, кінець для потужної сили, от тої, з якою себе декларувала ця приватна армія Пригожина. І цим і незадоволений, тобто, звісно ж, цим незадоволений і сам власник ПВК Вагнера, і, власне кажучи, от на цій підставі і є в них конфлікт між новим керівництвом от цієї окупаційної кампанії Герасимова, є конфлікт із Шойгу, тому що всі зусилля, які доклав Пригожин для того, щоб здобути те мінімальне просування, ну, вони, власне, були оцінені російським військовим командуванням відомо як, його фактично було просто відсторонено від цього напрямку. І зараз вже коли, ну, як десь приблизно вдвічі зменшилася чисельність самого угрупування, то, власне, були вони відсторонені. Але і ще далі ми бачимо, як, для прикладу, російські кадрові частини, вони спостерігають за тим, як сточуються, як розбиваються об нашу лінію оборони якраз чергові підрозділи Пригожина. Тобто це ще раз показує, що так дійсно є конфлікт між цими найманцями і між кадровими військовослужбовцями. А отже, на вже підготовлені позиції заходять десантно-штурмові підрозділи, тобто це кадрова російська армія, і намагається далі просуватися все ж таки не в лоб на сам Бахмут, а далі оточити по всій цій лінії і включно із, ну, як бачимо, і Соледар, і далі вже, бачите, вони заходять на Сіверськ. Тобто, от, власне, цим і це є тактика самих росіян. Тобто, цю чорну роботу зробили якраз найманці Пригожина, Ну і далі вже вступають в дію саме кадрові частини російських військовослужбовців, зокрема й десантно-штурмових підрозділів. Ну, але це справи суто їхні, російські, а у нас немає іншого виходу. Ми, звісно ж, в своїй обороні поступово перемелювали як і одну приватну цю військову армію Пригожина, так, звісно ж, будемо перемелювати і кадрових військовослужбовців.
Так, дійсно, щоб не було демонізації ось образу російських десантників, просто нашим глядачам нагадаю, що російські десантники намагалися взяти Гостомель, намагалися взяти Антонов аеродром, авіабазу, якщо так можна сказати, де антонівські літаки завжди сідали і злітали. І ми пам'ятаємо, чим це закінчилося. Намагалися потім російські пропагандисти зліпити образ ось цих гостомельських богатирей. Насправді ми всі розуміємо, ніякі вони не богатирі, і вони провалили свою операцію. Тотально була провалена російська операція з захоплення цього аеродрому. Якщо ж говорити далі про...
Ну,
Так, будь ласка.
я би лише додав, що саме ці десантно-штурмові підрозділи, вони ж були задіяні також і на правобережжі Херсонщини.
Так.
І от якраз ними насичувався правий берег, і ми мали дуже значне угрупування. Фактично воно було більш значне перетворилось, аніж Ізюмське угрупування. Тобто ми бачимо, як змінилися пріоритети саме росіян. І вони навпаки поставили якраз десантні ці штурмові підрозділи. А що значить саме десантники? Тобто це точно не для оборони, їхня справа захоплення нових плацдармів. Тобто в перспективі вони би мали би рухатися або ж на Миколаїв, або ж на Запоріжжя, тобто розвивати ось цей Херсонський плацдарм. І от якраз саме ці десантники, от і вони якраз зазнали поразки, тому що вони не виконали ні одного, ні іншого завдання і змушені були далі вже за ганьбою відходити з правого берега. Росіяни це, звісно, подають як велику поразку, що буцімто вони здійснили таку успішну операцію, евакуювали свої підрозділи, сили частини, зберегли життя, зберегли особовий склад і, мовляв, тепер вони можуть їх так добре задіювати на нашому східному фронті, на нашому Донецькому напрямку. Але ж насправді, будьмо об'єктивними, десантно-штурмові підрозділи не справилися, не впоралися на Херсонському цьому плацдармі із своїм головним завданням, тобто заняттям нових плацдармів, то висадка і, власне кажучи, розблокування ось цього правобережного угрупування. Так, вони не впоралися і були перекинуті, і зараз це ті ж самі підрозділи. Так, росіяни їх, звісно, подають як свіжі, як ті, що мають бойовий досвід і тому подібне. І ось, мовляв, це величезна перемога їхня, що вони перекинули їх під Бахмут, під Сіверськ, під Соледар.
Але наші сили оборони вже добре знають конкретно ці десантні штурмові підрозділи, і вони їх били так справді і на Київщині, і на Харківщині, і на Херсонщині. І тому немає сумнівів, що поб'ємо їх і на Донецькому напрямку.
Так, ну, по правді кажучи, дивно взагалі, що використовує російське командування десантників як піхоту чи як штурмові групи на Бахмутському напрямку. Палити ВДВ просто як піхоту – це взагалі ну, неадекватно, але ми знаємо, що російське командування дуже часто неадекватні дії робить. Ще наостанок до вас запитання з приводу півдня нашої держави. От скажіть, будь ласка, от якщо так подивитись, в Запорізькій області російські війська за останні пару діб, за останні кілька днів намагались просуватися в напрямку Оріхового, але були відкинуті нашими військами, понесли втрати і вийшли назад на свої первинні позиції початкові. Як ви вважаєте, там росіяни поки лише промацують ситуацію, така собі розвідка боєм, чи все-таки це перші спроби повноцінних наступальних дій на півдні нашої держави? Якщо можна, до 2 хвилин.
Поки що, якщо коротко, то справді поки що іде розвідка боєм, але однозначно, що в планах росіян не зараз, вони зараз ще не готові до цього, але, звісно ж, в плані вони мають відкинути на Запорізькому напрямку нас принаймні на 20 кілометрів, тому що цієї відстані буде достатньо, щоб відсунути, ну, власне кажучи, от цю досяжність по реактивній артилерії якраз до району Мелітополя, району Бердянська, тобто всієї цієї дороги, яка живить і Крим, і Херсонщину, і Запоріжжя. Наразі їхні всі спроби є неуспішні, вони провалилися. Отже, немає сумніву, що будуть пробувати по-новому ходити в атаки, ну але наші сили оборони і готові до такого розвитку подій.
Пане Сергію, ми вам дуже вдячні за те, що долучились до прямого ефіру Апостроф ТВ. Дякуємо за те, що розповіли, що саме відбувається на різних напрямках.
Дякую.
Поговорили ми за південь, і за схід нашої країни. Сергій Кузан, керівник Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на прямому зв'язку. Ми бажаємо вам мирного дня.